Вітаємо вас!
З Днем писемності та української мови!
Щасливі ми, що народилися і живемо в Україні. Наша Україна красива, багата, різнокольорова.
Ми українці, і мова наша українська. Це мова, якою ми думаємо, розмовляємо, мова нашої держави.
Рідна мова – неоціненний скарб, який потрібно любити, берегти. Де б ми не були, зачувши рідне слово, ми пишаємося тим, що ми українці.
Мова – це візитна карта кожної людини. Саме вона дає змогу судити про освіченість людини.
Послухайте вірш «Українська мова». Українська мова знає цілий світ, як трава шовкова, як калини цвіт. Не соромся, доню, нею говорить, від Карпат до Дону мова ця звучить. Не соромся, сину, мовонька твоя, як під небом синім пісня солов'я. Українська мова – то великий дар, мовою твоєю створено кобзар.
Вашій увазі казка про рідну мову.
Давним-давно жила була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволена лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилася мова в незнайомому королівстві, розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них.
Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму. А ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі.
Ось ми й прослухали казку про українську мову.
Про що розповідалося в казці?
Хто намагався загубити українську мову?
Чим багата наша українська мова?
Молодці, ви були уважними. Пропонуємо вашій увазі мовленнєву гру «Яка наша мова?».
Отож, дітки, наша українська мова шанується у всьому світі, і в різних частинах нашої планети її називають по-різному. Давайте ж дізнаємось, як саме її називають. Розглянемо першу картинку. Зверху у нас зображений скрипічний ключ і ноти. Тож скажіть, яка наша мова? Мелодійна, чудово. Знизу зображено сердечко, яке обіймають ручки. Яка наша мова? Рідна. Дивимося іншу картинку. Чудово, багата. Якщо зображені дзвіночки. Яка наша мова? Дзвінка. Продовжуємо далі. Розглядаємо першу верхню картинку. Світанкова. Знизу бачимо колиску. Колискова. Молодці! Давайте розглянемо ще картинки, яка наша мова. Калинова, материнська. Яка мова? Щедра, свята, чудово. Отже, я впевнена, що ви запам'ятали, якою буває наша мова.
Ой, яка чудова, світла та багата!
Українська мова, мова мами й тата.
Мова мами й тата, діда і бабусі.
Знаю її добре, ще краще навчуся. Не цурайтеся, поважайте та любіть свою рідну мову.
До побачення!